Доброго дня, шановне панство. Ми сьогодні знову в гостях місто Герой Луцьк, пана Юрія Шелестюка. Юрій Олександрович, доброго дня вам. Е, Ми минулий раз з вами мали там відео на тих великих соснах. Але е, відвідуючи вас крайній раз, я запропонував вам такий продукт ПОЛІАКТИВ Буст. У вас були проблеми е, з деревами. Пане Юрій, розкажіть щось, ваше враження від цього продукту. Що ви бачили, що ви отримали? Прошу дуже.
Е, Ну, обробляв, в мене в сакурі було жи- е, жовте листя. Е, Тобто не хватало їм азоту, ну, літо, жара, мала ємкість. Е, Обробив я в суботу, це сьогодні у нас середа, скільки там, чотири дні назад, да? Обробляв сакури, обробляв тиси, спеціально ці обробив, ці не трогав. Ну, буквально сьогодні маємо середу, листя бачимо.
Ну, у вас проблема була через те, що відключалося світло і не було як пиляти.
Воно, да, сі- не було двоє суток світла і прогулювати.
А том малий, не хватає, не хватає вологи. От, скажімо, навіть такий стресовий фактор.
О. І буквально, буквально за пару день я бачу зараз, от можна звернути увагу на ці тиси, да? Вони мають такий жовтуватий колір, я їх не обробляв. І тиси, які були в суботу оброблені. Тобто різницю ми бачимо. Ну і це, це буквально на, на очах.
Ну, я дивлюся, ще звернув увагу, що ваша і магнолія зацвіла.
Магнолія, да, магнолія теж другий день.
Другий раз магнолія цвіте. То ви якісь чудеса робите? Чи то ми робимо чудеса?
Ну, напевно, з цим пов'язано, я так думаю.
Ну, е, зрештою,
Але, ну, я, я, чесно кажучи, в шоці, що за пару день воно такий результат.
ну, е, це новий продукт. Я думаю, що ми зупинятися не будемо. Будемо розробляти щось нове. А ви, е, як наш е, основний випробувач, і іменно в цій сфері розсадників, таких декоративних дерев, ми покладаємося на ваш досвід і думаю, що будемо надалі співпрацювати. Дякую вам.
Дякую вам.